Про приступання до причастя розлучених. Дорогі мої, питання приступання до причастя тих, що вчинили розлучення і вступили в іншу шлюбну в лапках спільноту, належить до сфери божественного чи церковного права. Якщо до церковного, то чи може церковна влада змінити цей закон? Відповідь. Коли виникає будь-яке богословське питання, то необхідно відштовхуватись від божественного откровення. Тема, заторкнута в питанні, присутня у низці питань, які піднімає Святе Письмо, і вона не належить до сфери церковного права, а до істин нашої віри. У першому посланні до Коринтян знаходимо такі слова: «Тому, хто буде їсти хліб або пити чашу Господню недостойно, буде винний за тіло і кров Господню. Хай отже кожний випробує себе самого, і тоді їсть цей хліб і п'є цю чашу. Бо той, хто їсть і п'є, не розрізняючи Господнього тіла, суд собі їсть і п'є». 1 Коринтян 11, 27, 29. Звернімо увагу, дорогі мої, на слово «недостойно». Очевидно, що тут не йдеться про ту недостойність, через яку жодна людина не могла би приступити до причастя. Саме такому в римокатоликів перед причастям молитва говорить: «Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під покрівлю мою, але скажи тільки слово, і буде уздоровлена душа моя». Згідно з тлумаченням, який святий Тома Аквінський дає Павловому застереженню недостойно, це означає намір робити тяжкий гріх або присутність такого гріха в минулому, за який людина не покаялася. Також святий Тома каже, що не розрізняє тіла Господнього той, хто приймає його як всяку іншу їжу. Тому в першу чергу потрібно визначити, чи статус того, хто розлучився і увійшов у новий шлюб, є тільки питанням церковної дисципліни, чи він торкається самої суті християнської віри.
Спершу потрібно звернути увагу на слова Господа: хто відпускає свою жінку і бере другу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. Марка 10, 11, 12. Ці слова Ісуса Христа підтверджують, що незаконність другого шлюбу після розлучення належить до сфери божественного права, а не була встановлена церквою у вигляді дисциплінарного правила. Нерозривність подружнього зв'язку навіть при розлученні, яке є підкріпленим державним законом, належить до сфери віровчення, викладеного Господом. Ось чому чоловік покине свого батька матір і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. Тому вже не двоє, а лише одне тіло. Що отже Бог злучив, людина хай не розлучає. Марка 10, 7, 9. Тому статус того, хто розлучився і вступив у новий союз, цілком очевидно противиться волі Господа. Також у першому посланні до Коринтян говориться про тяжкі гріхи, які закривають вхід до Царства Небесного, якщо людина в них не розкається. Чи ж не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе. Ані розпусники, ані ідолопоклонники, ані перелюбники, ані розгнуздані, ані мужоложники, ані злодії, ані зажерливі, ані п'яниці, ані злоріки, ані грабіжники Царства Божого не успадкують. 1 Коринтян 6, 9, 10. А ті, хто розлучився і вступив у новий союз, належать до категорії тих, хто об'єктивно живе в ситуації перелюбу. Людина, яка входить в новий шлюб, опиняється в ситуації публічного, тобто, що всі знають, і постійного перелюбу. Ну, живуть разом, зрозуміло, що будуть і далі грішити, говорить нам Катехизм Католицької церкви.
Але також і святий Василій Великий підтверджує про цю ситуацію так. Якщо чоловік відділиться від своєї жінки і зійдеться з іншою, він сам стає перелюбником і примушує цю жінку чинити перелюб. Так само і жінка, яка з ним живе, перелюбниця, тому що живе з чоловіком іншою. Тут, дорогі мої, висновок очевидний. Хто перебуває в стані публічного і постійного перелюбу, побачите, тут мова не йде, що вони десь там згрішили раз, але тут публічно, що всі знають, що вони живуть раз, а раз живуть разом, то й постійно чинять перелюб. Перебуває у стані, який суперечить Божому замислу про шлюб. Це категорія людей, які не можуть приступати до святих таїнств, сповіді і Євхаристії. Згідно з словами святого апостола Павла, хто буде їсти хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, винний буде тіла і крові Господньої. Тут, як бачите, справа не в тому, чи може священник допустити, чи не може допустити до уділення святих тайн. Тут сама об'єктивна ситуація, яка склалася, є перепоною до цього, аж ніяк не церковні заборони. Документи церкви тільки підтверджують і пояснюють цю божественну настанову. Дуже багато пробує мені пояснити, отче, а як я мала з пияком жити, а як він постійно бив, діти там. Так, дорогі, церква не заставляє вас жити з такою. В церкві є таке, що називається сепарація. Сепарація розділення, коли ви не можете спільно проживати, але не можете жити з іншою особою, бо ви є законною жінкою для цього чоловіка. І для того, щоб розлучені знову вінчані могли приступати до святого причастя, отримавши попереднє розрішення у святій таїнстві сповіді, нема жодної необхідності, щоб Папа Римський вносив якісь зміни.
Відпущення гріхів і причастя, коли можна уникнути згіршення вірних, можливі у тому випадку, коли пара, навіть знаходячись в неврегульованому статусі, який неможливо змінити, ну бо є четверо дітей, там діти, як куди вже розходитися, може жити в чистоті і перебуває у стані Божої милости, коли вони живуть, як ми кажемо в народі, як брат-сестра. Текст постсинодального навчання Папи Франциска Аморіс Летітія сповнений душпастерського милосердя до тих, хто перебуває в ситуації, яка не відповідає вченню Ісуса про шлюб і людську любов. Якщо вчитуватися в текст повчання без журналістських тлумачень, бо тут вони, як завжди, біди роблять, то ми не знайдемо в ньому розриву з вченням церкви, а тільки розвиток вчення, особливо в тому, що стосується душпастерської опіки тих, кому не вдається жити згідно з євангельською логікою. Деякі висловлювання цього повчання викликали суперечки, особливо стосовно 8 глави, в якій йдеться саме про тих, хто розійшлися і вступив у новий союз. Деякі фрази у цій главі можуть отримати різне трактування, але при уважному прочитанні там не залишається місця для можливості причастя второвінчаних. Для правильного прочитання Аморіс Латентія необхідно пам'ятати, що розвиток вчення церкви відбувається під проводом Святого Духа, який провадить до повного пізнання істини, але ніколи не суперечить вченню церкви чи відкидає йому. Тому Аморіс Летітате необхідно читати у світлі попередніх заяв учительського уряду церкви, і 8 глава не може бути винятком. У параграфі 299 Папа Франциск стверджує: «Я приймаю зауваження немалої кількості отців Синоду, які бажали заявити, що охрещених, які розлучилися і заключили новий громадський союз, потрібно всіма способами притягувати до християнських спільнот, уникаючи при цьому будь-яких приводів до згіршення.
Для тлумачення слів про згіршення варто звернутися до заяви Папської ради з питань тлумачення законодавчих текстів стосовно дозволу причастя для тих, що розлучилися і вступили в новий союз, 2000 рік. В ситуації тяжкого гріха не перебувають ті, хто розлучився і вступив в новий союз, які через серйозні причини, такі як, для прикладу, виховання дітей, не можуть повністю виконати вимогу розійтися, але приймають на себе зобов'язання жити у повній повздержливості, тобто утримання від властивих подружніх актів, від сексу, і відповідно до цього зобов'язання отримують розрішення у таїнстві покаяння. Оскільки факт, що вони не живуть як чоловік і жінка, не є публічним, а статус старовінчаних залишається публічним, то вони можуть приступати до причастя тільки при умові, що уникається згіршення. Тут йдеться, щоб вони не на своїй парафії причащалися, бо не всі же ж будуть знати, що вони разом не сплять. Але всі знають, що вони живуть разом, не вінчані. Тому дозволяється сповідатися і причащатися таким особам, але на іншій парафії, де люди їх не знають. В примітку до параграфа 351 до цієї енцикліки говориться про допомогу таїнств. Проте це зовсім не означає причастя второвінчаних, чия ситуація не відповідає вимогам вище процитованого документу. Йдеться про тих, хто відмовився від перелюбу, тобто перебуває в стані благодаті. Тобто тільки ті, хто може отримати розрішення, можуть приступити до причастя при умові уникнення згіршення. Причастя ж у стані гріха було б ще одним гріхом. У примітці до параграфу 298 Папа констатує, що багато хто, знаючи про запропоновану церквою можливість жити разом як брат і сестра, приймаючи це, переживають відповідні труднощі.
Будь-яка інша інтерпретація привела б до твердження, що шоста Божа заповідь, яка забороняє сексуальні стосунки поза шлюбом, має якісь виключення, а це відверто суперечило об'явленому Святому Письму Божому задуму про любов та шлюб. І ще узагальню. В силу об'єктивної ситуації розлучені, які вступили у новий шлюб, не можуть бути допущені до святого причастя і не можуть підходити до нього з власної ініціативи. Це є не дисциплінарною нормою, а природнім наслідком об'єктивної ситуації, яка перешкоджає приймати Євхаристію. Це не церква, дорогі мої, виключає їх, а сама їх ситуація, що суперечить союзу любові між Христом і церквою, який вершиться в Євхаристії. Євхаристія не їжа, яка допомагає подружжю зростати у взаємній любові і взаємовіддачі. При розлученні ця любов і взаємовіддача компрометуються. Існує й пастирська причина, по якій другошлюбні не допускаються до причастя. Якби вони були допущені, то вірні могли впасти в обману щодо доктрини церкви про нерозривність шлюбу. Окремі епізоди причащання з власної ініціативи або за згодою священника, що мали місце в пастирській практиці, про які повідомлялося в засобах масової інформації, абсолютним чином суперечать учительству церкви. Жоден із розлучених подругів, що співживе з незаконним подругом, а з новим партнером, не може приступати до Євхаристії. Розлучені другошлюбні не можуть бути наділені певними видами відповідальності в церкві, такими, які вимагають повноти спілкування з церквою і повноти християнського свідчення. Вони не можуть виконувати літургійні служіння, наприклад, бути читцями, то, що ми називаємо дяками, не можуть бути катехетами, не можуть бути хресними батьками. Ті особи, які живуть у другому шлюбі, не можуть бути хресними батьками.
Про все це йдеться в документі Конгрегації віровчення від 1994 року. Розлучені, які вступили в нове співжиття, не можуть бути допущені до участі в парафіяльних радах, оскільки їх члени в певній мірі виступають як представники всієї християнської громади. То колись так звані церковні комітети. Якщо розлучені, що вступили у новий шлюб, розходяться або живуть як брат з сестрою, припиняючи гріховне співжиття, то вони можуть бути знову допущені до таїнства. Такі вірні повинні бути серйозно готові змінити своє життя, визнавши порушення нерозривних шлюбних зв'язків і вирішивши розійтися з тим, хто не є їх законним подругом. Якщо це неможливо з серйозних мотивів, наприклад, через виховання дітей, то вони повинні бути готові жити в повному утриманні, без статевого співжиття, за допомогою благодаті, підтримуючої їх намір, їх відносини повинні все більше перетворюватися на дружні, на відносини взаємної підтримки та поваги. Думаю, ще раз уточню, якщо вони погоджуються жити як брат-сестра без співжиття, то можуть бути допущені до сповіді і до причастя. При цьому залишається в силі припис уникати спокуси для інших вірних, хоча й вони можуть сповідатися і причащатися, краще це робити в іншій парафії, не там, де відомо про їх співжиття, адже навіть якщо вони живуть як брат з сестрою, у них це на лобі не написано. І ще одне міркування. Якщо розлучений другошлюбний впевнений, що його попередній шлюб точно не був дійсним, то все одно вступ у новий шлюб неможливий, поки недійсність першого шлюбу не буде підтверджена канонічно, оскільки шлюб – це не тільки особиста справа двох подругів, а й громадський і суспільний інститут. Тому необхідне визнання першого шлюбу недійсним з боку компетентного церковного суду. Церковний суд, або, я кажу, церква не розводить, може бути доведене уневажнення шлюбу.
Розлучені, які вступили в новий союз, ніколи не повинні втрачати надію на спасіння. І хоча церква не може йти наперекір вимогам істини й загального блага, вона не припиняє любити своїх синів і дочок, які перебувають у складних особистих обставинах. Церква розділяє з ними страждання, супроводжуючи їх з материнською любов'ю, і переконана, що вони не позбавлені благодатного світла, яке очищає, просвіщає, перетворює і веде до вічного спасіння. Церква закликає цих своїх дітей, які не мають можливості приступати до таїнств, долучатися до Божого милосердя іншими шляхами, до тих пір, поки вони не досягнуть умов, необхідних для долучення до таїнства примирення та Євхаристії. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться, хто ще не підписаний. В першому коментарі ділю благословення, напишіть імена в коментарях. Якщо щось не зрозуміло, задавайте свої запитання, по можливості постараюся відповісти. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!